Новини енергетики України з 21-27 липня. Україна планує розвивати в Криму зелену енергетику після деокупації. Уряд України планує інтегрувати Крим до системи ENTSO-E та розвивати на півострові відновлювальні джерела енергії після деокупації. Наразі розробляється економічна модель розвитку Криму в рамках стратегії відновлення півострова, повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Шмигаль зазначив, що про це йшлося на третьому саміті Кримської платформи. Він розповів, що модель розвитку складається з п'яти ключових пунктів. Один з них – це інтеграція Криму до системи ENTSO-E та ставка на відновлювальні джерела енергії, розробка чорноморського газового шельфу із залученням новітніх технологій. Щодо інших новин тижня. Верховній Раді пропонують заборонити оплату електроенергії ВДС генерації на окупованих територіях. Детрейдинг має намір до кінця року поповнити свою балансуючу групу 1000 МВт потужності ВД не зі сфери ДТЕК. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.